Запах чебуреків грецьких в повітрі, спогади про дім такі гіркі й світлі. Маріуполь, Волноваха, рідний Донецьк, українська земля, а тепер попелище. Розтрощені хати, побиті оселі, але дух незламний, ми ще повернемось, хоч нас розкидало по світу широкому, серцем ми вдома, де б ми не були. Велика Новосілка в руїнах містечко, та віра у краще живе у серденьку. Ми вистоїм разом, здолаєм негоду, і знову розквітне наш край на свободі. Ми діти України, ми її сила, нас не зламати, бо правда з нами. Ми повернемось, відбудуєм все знову, бо любов до вітчизни понад усе. Розтрощені хати, побиті оселі, але дух незламний, ми ще повернемось, хоч нас розкидало по світу широкому, серцем ми вдома, де б ми не були. Велика Новосілка в руїнах містечко, та віра у краще живе у серденьку. Ми вистоїм разом, здолаєм негоду, і знову розквітне наш край на свободі. Ми діти України, ми її сила, нас не зламати, бо правда з нами. Ми повернемось, відбудуєм все знову, бо любов до вітчизни понад усе. Розтрощені хати, побиті оселі, але дух незламний, ми ще повернемось, хоч нас розкидало по світу широкому, серцем ми вдома, де б ми не були. Чебуреки грецькі ми спечем знову на своїй, на вільній, рідній землі.
Відео зробив Соломка Борис Екей Veselator. При створенні був використаний ША І, використані джерела, архівні зйомки Михайла Балжі, C N N, I C T V, B B C, один плюс один, Радіо Свобода, Суспільне Донбас, телеграм-канали, Великоновосілківська селищна військова адміністрація, Д С Н С України, Кумар, В Н Інформ, Великая Новосьолка, В Н Інформатор. Присвячується землякам, яких розкидала війна по світу.